Ну що ж, заселились ми вже в будинок на березі річки. Така от краса там, да? На горизонті. Прикольно вам?
Да.
Круто, дуже гарно. Будинок потім детальніше покажу. Який саме будинок, що тут є. Це така от тераса. Дівчата вже пішли купатися. Там є басейн. О, там невеличкий.
Але дівчата пішли в річку.
Дівчата пішли в річку. А зараз ми будемо готувати вечерю, бо всі голодні, як собаки. Чого як собаки? Джаз, напевно, не менше голодний, правда? <laughs> Джазік гризе кістку.
Ну, не знаю.
Зараз ми будемо жарити шашличок, робити салатик і будемо вечеряти. До речі, село Цвірклівці перші. Зняли ми тут будинок, будемо тут перебувати 4 ночі. Так що не перемикайтесь, далі Де?
А, вона і нас тут не буде.
Чому? Де ми будемо?
Ну ти ж сказав, 4 ночі.
4 ночі і дня, відповідно, 4 дня. Ну, 4 доби, скажімо так. Детальніше потім будинок покажу. Ну, реально прикольно, така краса там по протилежному березі. Відвісна стіна кам'яна. Круто виглядає. Все, готуємо вечерю. Басейн. Дохід до води. Правда, трошки впала вода цього року, але нічого, нам <laughs> вистачить води. Хазяїн казав, що був ще менший рівень, став більший. Все, йдемо жарити м'ясо. Мама кришить салат, да, мама?
Да.
Джазік уже догрузає кістку, а я палю вогонь. Зараз буде м'яско.
Так.
Ні!
Заснув.
Ні!
Заснув.
Ладно, блін, воно страшніше.
Не кричи, бо джаз спить, а він. Всім привіт! Ну що ж, другий день ми перебуваємо вже на річці Смотрич. Це біля Бакоти, не так далеко. І хочу трошки розповісти, де ми саме оселилися. Оселя називається Райський куточок, приватна територія, така от здається. На території тут є будиночок. Будинок. Оп, джаз. Що ти там, травичку знов скубаєш? Будинок, можна припаркувати автомобіль. Територія загороджена, але не повністю. Вихід до води не загороджений. Так що джазіка нашого приходиться прив'язувати, бо боїмося відпускати його. І тим більше, що тут дуже багато котів з усіх сторін лізе до нас. Попривикали, що тут господарі, не господарі, може ті, що перед тим заселяються, були, проживали, підкормлювали котів трохи, і вони до нас зараз так і лізуть. Маємо особистий вихід до води, там знизу в тому районі ще невеличкий басейн є. І от така от територія: садок, город, тераса. Яна там в гамаку, Злата воду п'є. Качеля на території. По суті, є всі зручності: вода, туалет, душ. Три кімнати, в принципі, в цей будинок можна заселитися навіть двома сім'ями. Така стежинка вимощена бетонними плитами до води. І будинок з цього ракурсу. Качеля. І там така тераса. Досить прикольно сидіти на ній, спостерігати там. Піч є зразу, можна м'ясо пожарити. Йдемо до води. Басейн хазяїн не так давно встановив. Відвисна скеля. Гарно, круто виглядає. Можна рибки половити, хто рибак. Я рибак, але з собою снастів ніяких не взяв. Джазік пасеться. Я трошки полежали, вже трохи освоївся, то каже, нове місце. Тяжко мені було, да? Вже сьогодні трохи спокійніший. Коти, до речі, вчора як зомбі почали вилазити з всіх сторін ввечері до нас. Ми сиділи вечеряли, а вони лізли.
Ну нічого, відпрацьовуємо котів, да, Джаз? Відпрацьовуємо? Вітер дує тільки вже другий день, не дуже комфортно. Видуває все, що тільки можна. Ну, завтра, здається, вже трошки тихіше буде. Виноградик такий. Що, будемо грати в шахи?
Да.
О, холодильник, мікрохвильовка. Посуд тут є, чашки, все на місці. Стіл великий, можна сісти великою компанією. Тут м'ясо пожарить можна, чайник, електро. Ну таке, все в сільському стилі. Але хто не дуже вибагливий, я думаю, сподобається. Що ти, Джазуля, загряєш? У нас тут партія зі Златою. Серйозна заруба. Злата виграє. Да, Злата?
Да.
<laughs> Мама тут, коротше. Тут залізли. Нарешті, каже, за другий день біля річки приїхала, ніяк ніхто воду не пускав, да?
Ну давай так, другий день вчора був неповноцінний день.
Ну, був неповноцінний день вчора, але...
Вчора були після обіду.
О, сонечко. Все, ми попливли. Ну, він поплив.
Де ж таки він має? Мале.
Ти нормально пливеш? Ай, ти молодець. Ай, ти класний собака. Як ти класно вмієш плавати. Вертайся. Ти вже недалеко. Злата тут на крокодилі. У мене вже повідок закінчується 15 метрів. Сюди, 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 малий.
Я попливли на ту сторону.
Мама кришить салат. Я палю вогонь знов. Ми вже нарешті сьогодні скупнулись. І з Джазік теж. Зараз будемо жарити знову шашличок. Сьогодні у нас курячий шашлик. Такий, так він поки виглядає. Що будемо скоро вечеряти.
Коротше, тяжко крутить, ну його нафіг. <laughs> Да. Чого ти на нас гавкаєш? Ми зараз перепливемо. Переживаєш, що ми пливемо на непонятно чому, а не на своїх чотирьох, да? Зараз вернемося, не переживай. А хто тут так високо? То Джаз? Джаз спостерігає? За чим?
Тихо, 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 тихо.
Не пригай тільки на мене.
Він там кота побачив.
От ці коти, каже, не дають спокою нам. Що ви зробили своє діло?
На, на.
Молодці.
Жаско, іди до тата.